Всім привіт!
Противничка.
Ви на каналі Саша Ігроман. Думаєте, що Саша Ігроман? Ну ні, не Саша Ігроман, а Ютуб Ігроман. Да, я переназвав свій канал. А знаєте чого? Того, що мало хто мо- м, е, мало кому викидує мій канал. Бо в мене така назва, ну, самі розумієте. Так що сьогодні, сьогодні, може, може, я не знаю, ну може вийде ролик по Brawl Stars.
Если бы это был бы настоящий Поко, мне кажется, он потому что
І взагалі-то
есть свои недостатки, а именно очень медленная зарядка.
я вам покажу, що в мене вже є у Brawl Stars.
Опять
Звісно, це було по Brawl Stars. Ти що? Буде по Brawl Stars відео і буде названий відеоролик в... починається на Ві, Ві, вісь, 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 вісь. Вот. Вісім, вісім можу сказати тільки. Вісім.
Найди Дэрила.
Да. А було сім. Да, і сьогодні, може, може, ви е, цей ролик буде. Бо я ще не знаю, оскільки зараз у мене такі діла, то може ще і не вийти, того я і не обіщаю. Ну, а я постараюсь. Всім пока. Спасибо за просмотр. Э, Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока. Чуйтесь.